Триста років тому з'явився перший вампір, і імперія звільнила поневолених відьом, бо тепер мала страшнішого ворога.
Я йду до лісу, хочу знайти Касіопею. Ви знаєте, де вона?
Королева? Касіопея та її вампіри живуть біля прадавнього дуба. Вони звуть його серце дерева. Будь обережна в пошуках.
Привіт, кровопивця.
Вони йдуть сюди? Це ти привела їх до мене?
О, вони знають, де тебе шукати, і ти полегшила всім роботу, коли прийшла.
З цими силами ти б могла зібрати військо.
Я покажу їм, що можна жити інакше, не скоряючись спразі, не стаючи чудовиськами. Ми ті, хто ми є. І, мабуть, наївно думати, що ми можемо жити поряд з людьми. Але я готова спробувати.